Привіт, малята! Давайте послухаємо, що чути за вікном. Так, це спів пташок. Діти, а чому так голосно співають пташки? Бо настала весна і пташки прилетіли додому з теплого краю. Самим першим прилітає шпак, оселяється в шпаківні, які будують люди. Шпаки їдять всіх шкідників фруктових дерев – черв'ячків, жучків, комашок. Сьогодні пропоную вам виготовити аплікацію «Шпаки прилетіли». Давайте підготуємо наші ручки до роботи. Приготували наші ручки? Повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігрівай, усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігрівай і усіх разом збирає. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому зображено дерево, гілочка, на якій будуть сидіти пташки, клей, ось такі деталі, зараз ми їх роздивимось, пензлик і чорний маркер. Давайте ближче роздивимось деталі. Це буде тулуб нашої пташки, схожий на кому. Велика така кома. Я взяла дві, чорного і синього кольору. Ось так, давайте їх викладати спочатку. Одна і друга. Це будуть наші пташки, шпаки. Маленькі деталі – це крильця. На чорну пташку будемо викладати синє крильце, а на синю чорне крильце. Ось так. Це у нас дзьобик з трикутничка і маленькі кружечки – це очі. Давайте приклеїмо тулуб нашої пташки. Кладемо її на серветочку і наносимо клей. Ось так гарненько клей наносимо. По краям намащуємо гарно. Ось так. І приклеїмо.
Серветочкою протираємо залишки клею. Ось так. Щоб робота була в нас дуже-дуже акуратна. Так, тепер крильце. Крильце ми намащуємо не все, а частину. Там, де товстеньке. Бачите, воно у нас відкривається, крильце. Так, білий кружечок беремо. Це око пташки. І трикутничок маленький. Це буде дзьобик нашої пташки. Так, серветочкою промокуємо. Так, одна пташка готова. Так само наклеїмо і другу пташечку. Наклеїмо око білого кольору і трикутний дзьобик. Ось так. Такий маленький дзьобик. Так. А я візьму ще один трикутничок, ось так, і наклею поруч з тим, який вже приклеїла. Дивіться, і в нас виходить, що пташка співає. Співає пісню свою гарну. Так, тепер беремо наш маркер. Те, що нам заважає, можна прибрати в сторону, щоб не заважало все. І тепер малюємо ось такі намистинки чорного кольору. О, дивіться, як гарно. І лапки. Ну, звичайно, пташка ж сидить на лапках. Так, і другий. Чудово! Які гарні пташки вийшли у мене. Як вони називаються? Так, шпаки. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!